Товариші шановні друзі, повертаємося до е, наступного етапу догляду за ірисами, підготовка до зимівлі. Ось у нас вже проведена обрізка на цій ділянці основна. Значить, і приступаємо тепер до підкормки, і заодно це буде і підкормка, і антисептик. Це попіл. У кого він є, будь ласка, раджу, раджу ним користати, скористовуватися. Просто беремо і звичайнісінько ось так сіємо, просто просіваємо. Хорошо, як він сухий, то взагалі класно. От ось так. Зараз якраз пішов дощик, воно після дощику дуже гарно туди буде підживлювати наші іриси. Ось так. Після цього буде наступний етап, ми його акуратно е, прополимо і далі будемо проливати. Про що буде наступне відео. Ось тепер ми після того, як ми просипали, чуть-чуть пропололи, і ми проливаємо, проливаємо повністю весь ґрунт. Ну, як правило, я на свою діляночку, яка довжиною чотири метри і шириною один метр, я використовую три таких поливалки розчину фітоспорину. Ось це для того, щоб покращити структуру ґрунту і заодно і, і трохи їх як удобрювати. Справа в тім, що в мене немає можливості кожного року робити пересадки, тому в мене кущі великі. От, і я ось таким чином їх покращую їх стан.